У справі про вбивство Ірини Фаріон нові експертизи та звинувачення у фальсифікації. 73-річну львів'янку лікарку посадили за хабар. Військовослужбовець 9 разів тікав зі служби. Що йому загрожує? Погрожував автоматом. На Львівщині судитимуть чоловіка. Скільки коштувало львів'янам неправильне паркування на тиждень та після води карпатського джерела лікарняне ліжко. У Стрийському районі авто збило дворічну дитину. Про це і більше далі у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. У справі про вбивство Ірини Фаріон досліджують висновки експертиз. Захист заявив про фальсифікацію доказів. 14 травня у суді відбулося повноцінне засідання у справі В'ячеслава Зінченка, обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон. Це перше засідання з 2 квітня, яке не було перенесене. Раніше слухання зривались через відсутність захисників або погане самопочуття підозрюваного. Суд дослідив матеріали 15 справи, серед яких висновок психіатричної експертизи щодо Зінченка, судово-медична експертиза тіла загиблої, а також одорологічна експертиза. Адвокат підозрюваного Юрій Немировський заявив про можливу фальсифікацію частини доказів. Зокрема, він звернув увагу на суперечливість у відеоматеріалах з місця події. У кадрі, де пізніше з'являється гільза, спочатку її не було. До того ж, вона дуже фрагментована, що може свідчити про її давнє походження. Ймовірно, її підкинули до огляду місця події, наголосив Немировський. Прокурорка тим часом зачитала висновок судово-медичної експертизи. У ньому зазначено, що Ірина Фаріон отримала вогнепальне кульове поранення голови, яке спричинило розтрощення кісток черепа, крововиливу та набряку мозку. В її черепі знайшли металевий уламок розміром 0,4-0,3 см. О 13:40 суд оголосив півгодинну перерву. Після її завершення продовжили дослідження одорологічної експертизи. Вона допомагає встановити зв'язок між підозрюваним та речовими доказами через запахові сліди. Донька загиблої Софія Особа заявила журналістам: факти свідчать, що Зінченко причетний до вбивства. Адвокати роблять усе можливе, щоб розтягнути процес. Розгляд справи триває. Наступне засідання має зосередитись на додаткових доказах, наданих стороною захисту. За розвитком цих подій можете стежити на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. У Львові ув'язнили військовослужбовця за 9 випадків самовільного залишення служби. Франківський районний суд Львова визнав старшого солдата Назара винним у неодноразовому самовільненні залишенні місця служби. Військовослужбовець 9 разів йшов у СЗЧ. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили 12 травня в єдиному державному реєстрі. За даними вироку, Назар у квітні 2024 року вперше самовільно залишив військову частину на близько 2 тижні. Уже в липні та серпні він ще 8 разів незаконно покидав місце служби. Кожного разу обвинувачений був відсутній близько тижня. У судовому засіданні свою вину у вчиненні кримінального правопорушення визнав повністю, щиро розкаявся. Пояснення дав аналогічні до фабули обвинувачення. Свої дії пояснив необдуманістю щодо настання негативних наслідків. Йдеться у вироку. Відтак суд визнав винного Назара у кримінальному правопорушенні, йому призначили 5 років позбавлення волі. До вступу вироку в законну силу він залишається під вартою. Висновок можна буде оскаржити. У Львові 73-річну лікарку засудили до 3 років за хабар. Галицький районний суд Львова засудив 73-річну Марію Мазур, колишню завідувачку відділення першої міської лікарні, до 3 років ув'язнення з конфіскацією майна за вимагання хабаря. Про це йдеться у вироку, оприлюдненому 14 травня в системі «ЮКонтроль». Лікарка вимагала від пацієнта 3 тисячі доларів за сприяння в отриманні третьої групи інвалідності через МСЕК. Гроші вона отримала у своєму кабінеті, одразу їх перерахувала. У цей момент її затримали правоохоронці. Пацієнт заздалегідь звернувся до Служби безпеки України та погодився співпрацювати. У суді Мазур частково визнала провину, але заперечувала вимагання. Проте аудіо та відеозаписи підтвердили, що вона озвучувала суму хабаря та давала інструкції щодо його передачі. Суд врахував вік, інвалідність і відсутність попередніх судимостей, але визнав її винною. Крім позбавлення волі, у Мазур конфіскували усе майно, зокрема готівку, знайдену під час обшуку, це 118 тисяч доларів, понад 746 тисяч гривень, майже 12 тисяч євро та інші кошти. Вирок ще можна оскаржити в апеляції. На Львівщині судитимуть чоловіка, який погрожував вбивством мешканцю Шептицького. Під час цього конфлікту він мав при собі предмет, схожий на автоматичну зброю. За скоєне йому загрожує до 2 років обмеження волі. Про це повідомила поліція Львівщини. Подія трапилась наприкінці березня на вулиці Лемківській у місті Шептицький Львівської області. Правоохоронці з'ясували, що під час конфлікту зловмисник, маючи при собі предмет, схожий на зброю, погрожував місцевому мешканцю вбивством. Тоді поліцейські вилучили імітаційну копію автомата та за процесуальне керівництво органів прокуратури розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статтею 129, це погроза вбивством, Кримінального кодексу України. Наразі дізнавачі завершили досудове розслідування та скерували матеріали провадження разом з обшуковим актом до суду. Санкція з цієї статті передбачає позбавлення волі до 3 років.
2 мільйони гривень за тиждень. Стільки коштує неправильне паркування у Львові. З 5 по 11 травня у Львові виписали 4773 штрафи за неправильне паркування та неоплачені послуги паркування. Загалом на суму понад 2 мільйони гривень. Про це у вівторок, 13 травня, повідомили у Управлінні безпеки та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Тому будьте обачні та заздалегідь оплачуйте паркування. Мешканець Львівщини захворів на гепатит А після пиття води з джерела у Карпатах. На Львівщині зареєстрували перший у цьому році випадок захворювання на гепатит А. Мешканець області потрапив до лікарні після того, як випив джерельну воду під час відпочинку в Карпатах. Цю інформацію підтвердили у Львівській обласній інфекційній лікарні у середу 14 травня. Як зазначили у лікарні, 56-річний мешканець Львівщини поїхав на відпочинок у Карпати і вирішив спробувати там джерельну воду. Пив воду з джерела Карпат у стороні Закарпатської області. Він разом з компанією перебував на відпочинку і випив води. Тоді з'явилася клініка, почали боліти суглоби, пожовтів, з'явилась темна сеча і поступив до нас на стаціонарне лікування. Його стан середньої важкості, зазначила Людмила Гринів, лікарка-інфекціоністка Львівської обласної інфекційної лікарні. У Львівській обласній інфекційній лікарні додали, що це перший випадок захворювання на гепатит А на Львівщині у 2025 році. Вірус гепатиту А зберігається у воді від 3 до 10 місяців, у випорожненнях до 30 діб, у сухому середовищі. За кліматичної температури протягом тижня вірус гине через 5 хвилин кип'ятіння. До слова, зараз у Києві триває спалах гепатиту А. Станом на ранок понеділка 12 травня захворіли 34 людини. На Львівщині дитина потрапила під колеса авто у селі Демня на Стрийщині. Водійка збила дитину. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОВА. Обидвоє є мешканками села. Як зазначили у департаменті, 31-річна водійка «Опель Ампера» скоїла наїзд на дворічну дитину. Аварія сталася у селі Демня на Стрийщині. Обоє є мешканцями села. За інформацією департаменту, дитину госпіталізували у важкому стані у відділення нейрохірургії Миколаївської центральної районної лікарні. Поблизу Львова авто протаранило сміттєвоз. Фото з місця аварії ви можете бачити зараз на своїх екранах. Вчора, 13 травня, близько 21:10 на вулиці Львівській у місті Дубляни Львівського району сталося ДТП. Про це інформує поліція Львівщини. У ДТП відбулося зіткнення вантажівки «Скані», якою керували 64-річний мешканець одного із сіл району, та автомобіль «Мазда 6» під керуванням 21-річного жителя Львівського району.
В автопригоді водій легковика та його пасажири, мешканці Львівського району віком 22 і 40 років, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. Слідчі відділу поліції номер 1 Львівського району управління поліції номер 1 відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статтею 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією цієї статті – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини подій. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Не забудьте поставити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Побачимось.